Всім привіт! Мене звати Наталя, і сьогодні я буду вашим гідом у світі фронтенд архітектур. Давайте познайомимося. Я працюю фронтенд-розробником вже більше 6 років, 3 роки на позиції техліда в компанії Viseven. Вільний час я програмую робота на Python, так вже склалося, і малюю картини акварелью, які ви сьогодні будете купувати. Також люблю підкорювати вершини і маю двох котів. В один момент котів було більше. <laughs> Отже, я працюю в компанії Viseven, і для контексту, щоб зрозуміти, чому ми зіштовхнулися з проблемою, коли нам потрібна була нова архітектура, коли ми шукали нові рішення, і взагалі в рамках чого це все було, хочу трохи розповісти про продукт. Продукт називається eWizard. Тут ви можете бачити маленьке промо. В цілому продукту вже 10 років. Ми маємо більше 20 тисяч користувачів, 60 клієнтів, 137 інстансів, 228 мікросервісів. eWizard.js Framework власний, 120 спеціалістів, які працюють в команді саме над продуктом. І всього в компанії працює 707 співробітників. Наш продукт спеціалізується на створенні, редагуванні і поставці клієнтам унікального контенту для різноманітних фармацевтичних компаній. Це такий контент, як імейли, презентації, сайти. Думаю, всі ви зіштовхувалися з таким контентом. Існує він вже, як я казала, 10 років, але нова версія, в рамках якої ми зробили розділ на мікросервіси та на фронтенді на мікрофронтенди, існує, розвивається вже більше 5 років. Відповідно, за останній рік ми створили більше 72 тисяч унікального контенту і заделіверили, відповідно, 43 тисячі. Ну, ось так приблизно виглядає сервіс, в якому я працюю на даний момент, над яким я працюю. Це сервіс для того, щоб користувачі могли створювати і редагувати унікальний контент. Відповідно, в рамках цього сервісу ми сьогодні будемо говорити, адже саме з ним у нас виникали проблеми. Ми зіштовхнулися з такими проблемами, що в рамках нашого едітора, він називається едітор, почали працювати одночасно від 3 до 6 команд. І це призвело до таких складнощів, як поставка функціоналу, тому що всі команди розробляли одночасно і тестували одночасно, і хотіли поставити клієнту фічі одночасно, але ми взяли за правило поставляти не більше однієї великої або двох-трьох маленьких функціональностей. Відповідно, у нас була велика черга на деплой.
Також це створювало проблему того, що нам потрібно було все перетестовувати, адже коли ми робили злиття функціоналу, в нас були відповідно певні проблеми при цьому, певні конфлікти, і нам потрібно було впевнитися, що немає дефектів і все працює. Звісно ж, дефекти були, були такі проблеми, коли ми не знали, чому цей код більше не працює, адже ми нічого там не робили, так, але в нас є багато інших команд, і, на жаль, рев'ю коду не було якось добре налаштоване, команди могли це пропустити, і ми мали багато проблем. Тому ми вирішили, що ми не будемо чекати, поки наш продукт впаде під вагою всього цього, а все ж таки оберемо собі якусь нову архітектуру проекту, яка краще нам підійде і допоможе нам розвиватися, і так само працювати в рамках 5-6 команд одночасно, але при цьому не буде великих проблем з тим, що в нас відбуваються якісь незрозумілі нам речі. Тому сьогодні саме про це ми і поговоримо. У нас, до речі, на проєкті була стандартна структура проєкту Vue 2, і в кінці я покажу, на що ми перейшли. План сьогоднішньої доповіді буде такий. Поговоримо про саме поняття архітектура, розберемо, що таке моноліт, що таке мікросервіси та мікрофронтенд, і подивимося на підходи до структур проєкту. Подивимося 4 основних, з яких ми обрали. Також подивимося, який підхід ми обрали, чому і які ми отримали з цього плюси. Отже, що таке архітектура? Є кілька офіційних визначень, що таке архітектура. SEI дає нам визначення, що архітектура програмного забезпечення системи – це набір структур, необхідних для міркування про систему, які містять елементи програмного забезпечення, зв'язки між ними та властивості обох. Тобто, якщо говорити простими словами, то архітектура – це опис компонентів системи та їх взаємодії. Це набір правил, стандартів, інструментів, які дозволяють створювати продукт, що легко розробляється і підтримується. Проект з вдалою архітектурою буде зручним для внесення змін, коректив, для тестування, для масштабування, для розширення, для винесення мікрофронтенди. Також правильно підібрана архітектура дозволить виконувати вимоги замовника швидко і досить зручно і для розробників, і швидко для замовника поставляти функціонал без великих витрат часу та зусиль. Відповідно, ми економимо час, нерви і гроші, бо поставити добре, якісно, швидко і вчасно функціонал – це багато чого вартує останнім часом. Так як останнім часом архітектура фронтенду стає все більш актуальна через зростаючу складність фронтенду, сьогодні ми будемо говорити саме про структуру проекту. Тобто архітектура – це таке більш обширне рішення, але ми поговоримо саме про структуру.
Отже, якщо в загальному поділити структуру проєктів, ми можемо отримати два підходи: це моноліт і мікросервіси та мікрофронтенд. Що таке моноліт? Моноліт – це застосунок на одній технології, який розвивається разом зі зростанням продукту. Якщо проект невеликий, це може бути стартап, блог, СПА, і команда розробки складається з одного до максимум до трьох чоловік, які одночасно працюють над проектом, то це гарне рішення. Адже з плюсів ви можете отримати те, що у вас одна технологія, одна мова програмування, у вас загальний тест, проект простий в розгортанні, адже ви маєте невелику кількість сервісів, це один фронтенд і може там ще один-два бекенд сервіси. І, відповідно, низький поріг входу, достатньо знати мову програмування та фреймворк. З мінусів тут можна вказати, що код, якщо це якийсь стартап, який почав швидко розвиватися і набирати обертів, то код швидко може стати застарілим, і ми отримаємо наше улюблене legacy. Також, якщо продукт великий і розвивається дуже швидко, то може стати більше розробників, відповідно, розбивається на багато команд, і підтримка чистоти в коді і початкової структури стає складною. Потрібно, щоб хтось ходив і за кожним слідкував. Технології стають застарілими, а оновлення до нових версій стає вже складним, бо продукт занадто великий, щоб його повністю перевести. Якщо деплоїть кілька команд одночасно на продакшн, то ви маєте або черги, або конфлікти. Тож, поговоримо про мікросервіси та мікрофронтенд. Наш продукт поділений на мікросервіси, а фронтенд-частина поділена на мікрофронтенди. Ми маємо вертикальний поділ. Кожен сервіс складається з UI-сервісу, API Gateway та backend-сервісу. Архітектура на основі мікросервісів дозволяє розділити завдання, спрощуючи роботу розробникам. Адже ви можете окремо працювати паралельно над багатьма функціональностями, над різними сервісами, і ви не будете мати конфліктів. Також зазвичай мікросервіси більш незалежні при поставці, при тестуванні, і вони невеликі. Тобто кожна сторінка у нас це кожна сторінка або набір сторінок, які виконують одну функціональність, це у нас мікрофронтенд. Тобто ми можемо мати сторінку завантаження контенту і перегляду, це один сервіс, сторінку редагування – це інший. І процес публікації, який складається з трьох-чотирьох сторінок, це буде інший сервіс. Розділивши продукт таким чином, ми маємо на даний момент 228 мікросервісів та 6 команд, які працюють над ним. Такий підхід полегшує нам роботу в розробці, тому що коли працює одночасно 120 людей, то, ну, якби це був моноліт, це було б дуже складно. Мікрофронтенд можна розділяти вертикально, так як поділили ми по сторінках, або горизонтально. Горизонтальний поділ – це коли ми маємо ось один мікрофронтенд, ось другий, ось третій, ось четвертий. І це можуть бути різні команди, це можуть бути різні стеки, це можуть бути різні технології, різні фреймворки або різні версії одного фреймворку.
Взагалі, поняття мікрофронтенду є досить обширним, тому в залежності від того підходу, який ви оберете, ви будете мати свої якісь плюси та мінуси. Але в цілому основні переваги, якщо ми поговоримо, то це незалежність поставок та тестування. Паралельно можна поставляти і тестувати велику частину функціоналу в рамках кількох команд. Ви можете обрати власний стек технологій, різні фреймворки, різні версії одного фреймворку. Також інша перевага – це низьке зв'язування, адже компоненти мікросервісів слабо пов'язані між собою, і таким чином ви можете їх легко перевіряти окремо, вони не є залежними, і це хороша адаптація до часових змін, тому що технології оновлюються, і, відповідно, таким чином, за допомогою мікрофронтенду ви зможете легко оновитись до нових технологій та до більш сучасних підходів. Також легше виявляти якісь проблемні місця і покращувати перформанс. Це легше зробити в рамках одного невеликого сервісу, ніж великого моноліту. Ми маємо ще покращену ізоляцію несправностей. Великі додатки продовжують працювати, навіть якщо один якийсь сервіс перестає працювати. Ну і новим розробникам насправді легше вивчати весь продукт по мікросервісах, ніж взяти і охопити одразу великий моноліт. Серед недоліків можемо відзначити дублювання коду. Наприклад, це може бути ініціалізація, роутинг такі стандартні або та сама автентифікація. Що ми зробили, які ми знайшли рішення? Наведу вам такий приклад. У вас є хедер, і вам потрібно змінити іконку. Всі ми знаємо, що є іконка, яка відкриває меню. І якби це було все по сервісах розбито, тобто в кожному сервісі лежить хедер, то потрібно було б цю іконку міняти в кожному сервісі. Це додаткові затрати часу і ресурсів. Ми створили власний UI-kit, в якому в нас лежать всі базові компоненти та блоки, вже відповідно до дизайну. І таким чином нам потрібно оновлювати цю іконку тільки в UI-kit, і немає потреби оновлювати в кожному сервісі. А так як у нас є правило, коли ми почнемо розробку над якимось сервісом, обов'язково оновити всі залежності до останньої версії, то тут у нас і не виникає проблем з тим, що потрібно виділяти ресурси на оновлення кожного сервісу, адже люди все одно ведуть розробку, вони відповідно оновлюють залежності, відповідно підтягують наш UI-kit. Таким чином ми маємо досить швидке вирішення проблеми із дублюванням таких елементарних частин коду. Також такі сторінки, як авторизація, як логін, наприклад, у нас виділені в окремий мікросервіс, і, відповідно, це теж не дублюється. Іншим недоліком є тестування та моніторинг. Якщо ви розбиваєте свою програму на незалежні сервіси, то з'являється більше рухомих частин і, відповідно, може виникати більше проблем. У нас є система, в якій ми бачимо всі білди. Як тільки якийсь білд падає, ми Оперативно реагуємо і піднімаємо цей build. І потрібно слідкувати за кожним сервісом, тому що якийсь один build, який не пройшов, він може породити багато проблем потім. Якщо це ще develop середовище, то це не так страшно, <laughs> можна так сказати. Але якщо це production, то, ну, самі уявляєте, краще такого не допускати. Тому ми за цим слідкуємо. Також маємо систему, яка тестує наші сервіса на вразливості, запускає тести та, відповідно, перевіряє відсоток покриття тестами. Для того, щоб архітектура працювала, потрібна достатня інфраструктура хостингу з підтримкою безпеки і обслуговування, і також потрібна кваліфікована команда розробки, яка буде розбиратися у всіх сервісах і керувати ними. У нас теж на це є окрема команда. Щодо структури проєктів, це стандартна структура Vue проєкту. Щодо структури проєктів, незалежно від того, це моноліти чи це мікросервіси, мікрофронтенди, ми можемо виділити чотири основні підходи. Класична структура або стандартна структура, яку нам пропонує фреймворк. Я брала структуру просто стандартну, не прив'язуючись до фреймворку. Ця модель в цілому проста та зручна в більшості випадків, але в більшості випадків, коли це невеликий продукт і коли над ним працює до трьох розробників. Це може бути MVP, коли потрібна швидкість, це може бути якийсь навчальний продукт, може бути сайт, блог, якась адміністративна панель, коли ви розробили основну частину функціоналу і ви впевнені, що в цілому сильно розвиватись цей продукт не буде. Або якщо буде, то в рамках вже якихось інших технологій. Тобто це щось таке швидке та просте. Бо якщо на такий проект обирати більш складну структуру, то це може принести більше затрати ресурсів і більше складнощів, ніж користі. Далі в нас іде модульна архітектура. Модульна архітектура, вона орієнтована на розбиття додатку на модулі, та які можна легко розробляти, тестувати і підтримувати окремо. Ключові особливості тут самі модулі. Додаток розбивається на модулі, які мають чітку функціональність і незалежність. Кожен модуль може мати свій власний набір компонентів, store, стилі, інтерфейси, все, що потрібно йому для роботи. Та залежності. Модулі можуть взаємодіяти між собою тільки через чітко визначений інтерфейс Public API, який описується в index.ts файлі. І, відповідно, вони не є сильно зав'язаними між собою. Ця архітектура полегшує розвиток і розробку продукту, оскільки зменшується ризик негативного впливу змін в одному модулі на інший модуль. З таким підходом кожен модуль розміщується окремо з усім необхідним йому для роботи. В index.ts або index.js ми виносимо Public API для роботи з цим модулем. Таким чином ми його інкапсулюємо від зовнішніх змін. У нас не буде такого негативного впливу, коли в одному модулі щось перестане працювати. А якщо ми хочемо якусь функціональність, дати доступ до якоїсь функціональності іншим модулям, то ми можемо описати це в index.ts, тобто в нашому Public API. Ми маємо таким чином повний контроль над функціональностями, над нашими модулями.
Коли варто звертати увагу на такий підхід? У більшості випадків цей підхід кращий, ніж стандартна структура проекту, особливо якщо над проектом починає працювати більше як 3-4 розробники. Тому що ми маємо чітко визначені зони відповідальності, ми маємо описані модулі, ми розуміємо всі функціональності, розуміємо зв'язки між ними і маємо описані можливості спілкування з кожним модулем. Перевагами такої архітектури є ізоляція, очевидні зв'язки між модулем, перевикористання, мале зв'язування і модулі легко видаляти. Але з недоліків є те, що не завжди очевидно, що ж саме виносити в модуль, відсутні алгоритми, якщо модуль треба використати в іншому модулі, незрозуміло, де зберігати якісь загальні файли, наприклад, типи. І також наявні зв'язки створюють глобальні папки і глобальні файли на кореневому рівні продукту, наприклад, якісь хелперси, якийсь store, який буде давати зв'язки між модулями. Далі розглянемо Atomic Design. Atomic Design – це методологія дизайну і розробки, що будується на ідеї розділення інтерфейсу на більш прості інгредієнти – атоми, молекули, організми, які об'єднуються в більш складні. Ключові концепції тут атоми. Атоми – це найбільш базові компоненти, це кнопки, інпути, селекти. Молекули – це компоненти, що складаються з атомів, наприклад, це може бути форма, якась карточка. Організми – це складні компоненти, які складаються з атомів і молекул. Це вже може бути sidebar, header, footer. Шаблони – це компоненти, що об'єднуються з організмів і визначають структуру сторінки або блоку. І самі сторінки – це кінцева варіація інтерфейсу, побудована з шаблонів та організмів. Цей підхід сприяє створенню консистентних і легко масштабованих дизайнів. В цілому, якщо подивитися, як виглядає Atomic Design і модульна архітектура, то ми бачимо ось таку різницю. Всі плюси та мінуси, переваги і недоліки цієї структури такої ж, як і в модульної, але є одне але. Ми не маємо чіткої бізнес-орієнтованості, тому що ми оперуємо такими абстрактними поняттями, як атоми, молекули, організми, і ми не до кінця розуміємо, що за що буде відповідати. Далі розглянемо Feature Slide архітектуру. Feature Slide архітектура орієнтована на те, щоб розбивати додаток на невеликі фіча або фіча-модулі, як називаються розробники цієї методології, які вони представляють конкретні функції або можливості програми. Ключовими аспектами тут є фіча-модуль. Це кожна фіча, вона виділяється в окремий модуль, вона має в собі щось схоже до модульного підходу, всі компоненти, які потрібні їй для роботи, І ми розділяємо таким чином продукт. Наприклад, окрема фіча – це авторизація, окрема фіча – це каталог товарів, окремий фіча-модуль – це оплата. Також розділення згідно функцій. Компоненти, стилі, сервіси, все, що потрібно певній функціональності, воно знаходиться в папці цієї функціональності. Ми бачимо чітке розділення по функціях, тобто в нас є чітке розділення по леєрах, де можна використовувати, де не можна використовувати, і чітка структура, що де може використовуватись, а де ні. Тобто shared, наприклад, вони ніде не можуть, нічого не можуть з вище сказаного використовувати, але можуть використовуватися всюди. І, відповідно, ми маємо чітко визначений рівень абстракції. Shared, вони більш абстрактні, і app – це вже більш чіткий опис того, як буде виглядати кожна функція. Ця архітектура ніби спрощує розробку і розвиток додатку, особливо в командному середовищі, тому що ми маємо чітко виділення фіча-модулі. І згідно цієї методології ми маємо визначені назви для папок, ми маємо визначені назви для файлів, ми маємо чітко виділене, що за що відповідає по рівню абстракції. Але розробники цього підходу, вони нам кажуть, що він ідеальний і ніяких недоліків немає. Ми розглядали цей підхід, коли обирали свою архітектуру, і із недоліків ми визначили те, що не до кінця зрозуміло, що куди виносити, і тут досить високий поріг входу, тому що для того, щоб зрозуміти, як розбити на фіча-модулі, що вже є фіча-модулем, що ще не є, що є entities, а що є фічею, треба мати досить хорошу експертизу як в своєму продукті, так і в цілому. І ще одним недоліком, який ми побачили, коли ми ресерчили про цю архітектуру, ми намагалися знайти якесь ком'юніті, щоб подивитися якісь приклади, щоб почитати, як люди використовують, і наткнулися на дуже багато ком'юніті російськомовного. На сайті цієї архітектури не написано, звідки походять ті, хто створював її, але ми відмовилися від цієї архітектури. І ми створили нашу власну архітектуру, назвали ми її Widget-Based Architecture. Вона після всіх тих складнощів, які я описала на початку, ми вирішили, що нам потрібно створити якусь архітектуру, яка буде давати можливість іншим командам розробляти, але і нам легко розуміти, де що було додано, бо такого варіанту, ніби як інші команди не будуть розробляти, ми забороняємо, у нас не було. У нас було дуже багато вимог від замовника, дуже багато функціоналу, продукт розвивається, росте, сервіс стає кращим, більшим, і це дуже круто було зі сторони того, що ми розвиваємось, ростемо, але трохи складно було з цієї точки зору, що нам потрібно було якось контролювати хоч трохи те, що відбувається в сервісі. Отже, ми створили архітектуру на основі, можна сказати, фічей, тобто ми розбили свій проект на такі частини. Ось контентна зона, окремо виділили карточку, окремо виділили сайдбар, окремо header, footer, інший сайдбар, ось ці сайдбари теж поділили і сторінки поділили. Зверху, як ви бачите, в нас є app. App знаходиться в кореневій папці, тобто він ніби як обгортинка над всіма сторінками. В app і лежить основна розмітка, яка над всіма сторінками, і відповідно він підключає певні компоненти та використовує певні модулі, певні міксіни. Все, що потрібно апу, знаходиться теж в корені. Далі ми розбили на сторінки. Сторінки ми виокремили з роутера. Тобто в нас є сторінка Edit, структура, локалізація, прев'ю. Ці сторінки всередині мають все, що їм потрібно для роботи. Модулі, міксіни, всі компоненти, які підключаються всередині сторінки. І папка з компонентами, вона має вже всередині в собі віджети, тобто це більш компоненти, які ми розділили. Наприклад, сторінка Edit, вона має ось всю цю структуру, але всередині в компонентах вона має віджет left sidebar, right sidebar, контентна зона, iframe ми це називаємо. І кожен із цих віджетів має в корені файл із основною розміткою, який потрібен для цього віджета, і такий самий набір папок – це міксіни, модулі, store, сервіси і папка Components. І ця папка Components містить в собі теж віджети, але вже менші. Наприклад, для цього сайдбару це кнопка, це картка. Таким чином ми виділили все, що потрібно сторінці, інкапсулювали його від інших сторінок і чітко розуміємо, який віджет за що відповідає, в нього є повністю все, що потрібно йому для роботи. Якщо якийсь віджет має перевикористатися в двох і більше батьківських віджетах, наприклад, ось цю карточку можна використати в багатьох місцях. В цьому сайдбарі і в цьому сайдбарі. І ці сайдбари лежать на одному рівні. Ми взяли за правило, що можна використовувати тільки те, що лежить всередині віджета, тобто не можна залізти в сусідній віджет і взяти в нього якийсь компонент. Але якщо є така потреба, то ми створили на рівні з цими віджетами, на рівні з папкою Components, папку Shared, в якій знаходяться всі компоненти, які потрібно пошарити між двома і більше віджетами. Таким чином ми виносимо цю карточку і використовуємо в двох сайдбарах, але вже з Shared. І якщо цю карточку потрібно використати ось тут і на Localization Page вона у нас є, то ми її виносимо на папку Shared на рівні з SRC, тобто на глобальному рівні. Все, що шариться між пейджами, воно вже виноситься вище і вважається глобальними компонентами. Ми описали всі правила. Ось так, до речі, виглядала наша архітектура, приблизно так структура проекту, ось так виглядає зараз.
Ми маємо ось цю папку Shared на рівні SRC, де загальні компоненти. Це все до app відноситься, ось наші пейджі, і ось так виглядає вкладеність. Тобто ось основний файл пейджі, її міксіни, потім компоненти, ось один компонент, інший, в ньому свої компоненти, і ця вкладеність може бути не обмеженою. Ми не обмежуємо розробників дробити, аби це було зручно в використанні. Правила ми всі описали в документації, чітко описали для того, щоб всі читали і щоб ці правила дотримувалися на 100%, у нас немає виключень. Тільки папка Store є виключенням, так як Store він ніби глобальний в UX, але у нас він лежить по папках на даний момент. Тож, після того, як ми повністю перевели наш сервіс, я зібрала кілька відгуків. Відгуки виявилися позитивними. Спочатку було трохи складно розробникам звикати до такої нової структури, тому що вона кардинально змінилася, як ви можете бачити. Але зараз, коли всі звикли, то дуже зручно знаходити, де потрібно внести зміни. Тобто, якщо це якась одна функціональність, то заходиш в одну папку і в тебе є все, що потрібно для розробки. Також QA стало набагато легше розуміти, що потрібно тестувати в рамках функціональності, тому що вони можуть чітко побачити, в рамках яких віджетів або фічей у нас вносилися зміни, і, відповідно, вони тестують саме те, де були зміни, а не щось абстрактне, описане, бо часто одна функціональність може мати опис один, але по факту в коді це може бути набагато більше місць, ніж описано. Наступними кроками ми плануємо виокремити віджети, які вже є більш незалежними частинами в мікрофронтенди, тобто ми хочемо зробити горизонтальний спліт на мікрофронтенди. Загальні модулі будуть підключатися через CDN, а над всіма мікрофронтендами буде Application Shell. Завдяки цій новій структурі таке виділення досить просте, тому що ми маємо чітко виокремлені всі віджети, але зі старою структурою це було досить складно, бо проект великий і залежностей дуже складно було побачити. На цьому в мене все. Дякую за увагу.